Дуже цікаві факти про закалку, гіпотермію і про температуру високу, гіпертермію. Як я раніше розповідав, гіпертермія, як показало дослідження, покращують відновлення м'язів і впливає на об'єм м'язів, особливо якщо гіпертермія перед сном. Таким чином підвищується виробітка соматотропіну, це гормон зросту. А гіпотермія, холодний душ або контрастний душ, він якраз таки зменшує об'єм м'язової маси. Да, тому що ви вироблюєте кортизол і ви навпаки сохнете. Да, я це розповідав про схуднення, тому гіпертермія, гіпотермія, наприклад, зранку вона знижує кортизол, але стимулює наше тіло. І я вже розповідав, що дуже важливо, щоб правильно була закалка. Треба правильно сохнути після холодного душу, а не просто стояти у холодній воді, тому що кортизол перероблюється в естрадіол і ви набираєте вагу.